Одинадцята година. Час підбивати підсумки ранкових подій. Для вас працює Лілія Налягака. П'ять ракет ер ес зе ве, Герані й Молнії – це те, чим росіяни били минулої доби по Харківщині. Є поранені. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Докладніше розповість моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, привіт. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Так, дійсно, протягом минулої доби учора у Харкові постраждали двоє людей. Це п'ятдесятивосьмирічний чоловік та шістдесятичотирирічна жінка. Учора опівдні росіяни вдарили по Харкову п'ятьма ракетами, поцілили по енергетичним об'єктам. Як повідомив Харків, повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, під ударом був Немишлянський район. Там постраждав також багатоквартирний будинок, є двоє поранених. І, як повідомив в своєму телеграм-каналі харківський міський голова, це був підступний удар по тому, що будувалося останні роки. Росіяни спрямували п'ять ракет по енергетичним об'єктам Харкова. Пошкодження дуже значні. Це я цитую Ігоря Терехова. Це удар не просто по об'єктах, це удар по теплу, по воді, по нормальному житті, життю людей. І вчора вже були перебої з енергопостачанням, та під вечір вже підключили всіх споживачів до електрики. Тривають аварійно-рятувальні роботи і на місці попереднього ракетного удару, який росіяни завдали по Харкову другого січня у п'ятницю. Нагадаю, тоді у центрі міста зруйновано торгівельний центр, також обвалився під'їзд житлової багатоповерхівки. В п'ятницю з-під завалів дістали тіла трирічної, трирічного хлопчика, а також його двадцятидворічної мами. І аварійно-рятувальні роботи пошукові тривають і нині. Учора голова Харківської обласної військової адміністрації заявив, що з, з-під завалів протягом цих днів дістали рештки тіл. Вони, поліція провела Д Н К-експертизу і з'ясувалося, що це рештки тіл чотирьох людей, і наразі під завалами ще можуть бути рештки людей, тому аварійно-рятувальна робота, аварійно-рятувальна операція триває. Там наразі працює важка техніка, працюють кінологи, працюють комунальники, щоб розібрати завали і знайти людей. Вже вивезли звідти більш ніж сім з половиною тисяч тонн бетону, а також металевих конструкцій. Щодо ситуації на прикордонні, то цієї доби під вогнем була і Великобурлуцька громада, а саме росіяни били по самому Великому Бурлуку, і рятувальники повідомили, що гасили пожежі. Там пошкоджено три будинки в Великому Бурлуку після обстрілів. І це всі новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера розповіла про ситуацію на Харківщині.
Одна людина загинула та семеро поранені через атаки російських військ на Херсонщині. Серед постраждалих дитина. Минулої доби під вогнем окупантів опинилися двадцять чотири населених пункти області. Пошкоджено три багатоповерхівки, два приватних будинки, автозаправну станцію та адмінбудівлю. Більше про наслідки атаки та стан поранених нам розповів Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської О В А.
Одна дитина, Алісія, дві тисячі п'ятнадцятого року народження, десять років дівчинці, вона отримала напередодні акубаротравму, також гостру реакцію на стрес, і було доправлено до лікарні разом з батьками село Орлове. Атака на гуманітарний склад. Загинув чоловік шістдесят першого року народження і ще двоє чоловік і жінка отримали осколкові поранення. Ну і є також в Бериславському районі поранена, яка отримала поранення, йшла по дорозі жінка, і на неї скинуто було також вибухівку з російського дрону. Важкі поранення ніг отримала обох, і її також зараз до лікарні доправлено, лікарі борються за її життя.
У Славутичі на Київщині частково відновили електропостачання. Після повітряної атаки російських військ, унаслідок якої були уражені енергетичні об'єкти, третину міста заживили через резервну лінію. Місто поступово переходить до графіків. Більше про ситуацію в енергосистемі України нам розповів Анатолій Замулко, тимчасовий виконувач обов'язків голови Держенергонагляду.
На сьогоднішній день у нас по певних територіях діють досить такі відносно легкі графіки обмеження, але не треба, як то кажуть, дивитися на це як на постійну складову. У нас іде зниження температури, збільшення попиту на електричну енергію. Тому, тому ми говоримо про те, що зараз ми максимально працюємо над тим, щоб максимально компенсувати той негатив, який йде від погодних умов, зниження генерації, і не допустити збільшення тривалості і збільшення тих черг, які використовуються для обмежень. Все ж таки графіки на сьогоднішній день залишаються єдиною можливістю балансувати енергосистему.
Росіяни й далі штурмують українські позиції на Куп'янському напрямку. Протягом минулої доби атакували тричі. Неспокійно на південь від Куп'янська в районі Борової. Там тримає фронт, зокрема, третій армійський корпус. Командир групи «Терра» Микола Волохов оголосив у нашому ефірі збір на знищення окупантів завдяки еф пі ві-технологіям. До мети залишилося небагато, тож кожен донат має велике значення. Усі реквізити на екрані. Долучіться.
Друзі, я всіх прошу за оцим от ку ар-кодом, або там є номер картки, задонатьте на те, щоб дрони долітали. Я зараз трошечки детальніше розкажу і заодно покажу вам різні дрони, якими ми воюємо. Дивіться, ось, наприклад, оптоволоконний дрон, який здатен залетіти на тридцять п'ять кілометрів. Він може працювати там, де Повністю зв'язок глушиться, на ньому кумулятивний боєприпас, щоб зупиняти техніку в тилу. Або, наприклад, отакий малесенький дрон, його протилежність, дуже малесенький, дуже дешевий, з протипіхотною міною для того, щоб зупиняти піхоту, яка підійшла близько.
У Білому домі знову заявили про претензії США на Гренландію та не відкинули силовий сценарій. Заступник глави адміністрації президента США Стівен Міллер в інтерв'ю Сі Ен Ен зазначив, що Вашингтон наполягає на входженні Гренландії до складу Сполучених Штатів як елементу американської системи безпеки. За його словами, це офіційна позиція чинної адміністрації, і такою самою вона була під час попереднього президентства Трампа. Міллер наголосив, що очільник Білого дому чітко і послідовно висловлюється за те, аби Гренландія стала частиною США.
The, the real question is, by what right does Denmark assert control over Greenland?
Справжнє питання полягає в тому, за яким правом Данія оголосила контроль над Гренландією.
What is the basis of their territorial claim? What is their basis of having Greenland as a colony of Denmark?
На чому ґрунтуються їхні територіальні претензії? На якій підставі Гренландія є колонією Данії?
The United States is the power of NATO.
Сполучені Штати є силою НАТО.
For the United States to secure the Arctic region, to protect and defend NATO and NATO interests, obviously Greenland should be part of the United States.
Для того, щоб США могли захистити арктичний регіон, захистити НАТО та інтерес Альянсу, очевидно, що Гренландія має бути частиною Сполучених Штатів.
And so that's a conversation that we're gonna have.
В Україні набирає обертів нова шахрайська схема. Аферисти видають себе за правоохоронців та залякують людей арештами за нібито фінансування країни-агресорки. Найчастіше на гачок телефонних ошуканців потрапляють пенсіонери. Жанна Дучак з'ясовувала подробиці.
сімдесятишестирічна жителька Івано-Франківська – одна із численних жертв нової шахрайської схеми. Пенсіонерка розповідає, їй зателефонував невідомий, назвався правоохоронцем і заявив, що вона фігурантка кримінального провадження. Аферист знав, що жінка раніше купувала ліки онлайн і почав залякувати, мовляв, препарати російського виробництва, а отже їй загрожує тюрма.
Мене чогось вибило з колії, що я зразу повірила. Ви розумієте, тому що вони прислали мені на телефон, прислали е, е, визов, що вони мене визивають на допит. Він так трохи суржиком говорив. Як він почав до мене кричати, обізвав мене колаборанткою, що ці гроші, що я заплатила за ліки, що це все пішло на Росію, на війну проти нас. Ви як до такого докотилися?
Чоловік не дав співрозмовниці отямитися, посилив психологічний тиск і вивідав у неї про заощадження. Далі заявив, що кошти буцімто кримінальні, тому пенсіонерка мусить негайно віддати їх на перевірку.
Він сказав взяти непрозрачний кульок, завернути їх і оббити скотчем. Він сказав, що тут організують, прийде агент спеціальний, який забере ці кошти. Я цілу ніч не спала.
У поліції про такі дії шахраїв уже знають.
Поліцейські Прикарпаття звертають увагу громадян на ще одну поширену шахрайську схему. Це надсилання фальшивих повісток або повідомлень про нібито кримінальне провадження за придбання ліків чи біодобавок, які аферисти називають забороненими в Україні або ж виготовленими у Російській Федерації.
У таких випадках зловмисники вимагають передати через агента або переказати кошти на неідентифіковану банківську картку для вирішення нібито проблем.
Але жертва не здогадувалася про обман і передала аферистам усі свої заощадження – три тисячі шістсот євро, три тисячі сімсот доларів та шістдесят тисяч гривень. За цим фактом франківські правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Кажуть, такі випадки ошуканства почастішали.
На території Івано-Франківської області фіксується зростання випадків шахрайства, спрямованих переважно на людей похилого віку. Зловмисники телефонують громадянам, зокрема через месенджер Viber, представляються співробітниками правоохоронних органів та вводять їх в оману, надаючи незаконні вказівки.
Правоохоронці з'ясовують, звідки в зловмисників персональні дані українців. А ще вкотре закликають, якщо вам надходять схожі дзвінки або повідомлення, негайно кладіть слухавку і телефонуйте на сто два. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
У Черкасах зоозахисники та Де Ес Ен Ес створили благодійний календар із зображеннями собак, які шукають господарів. Проєкт почали втілювати ще з літа. Для цього влаштували спільну фотосесію рятувальників із песиками. Згодом ці світлини використали для благодійних календарів на дві тисячі двадцять шостий рік. Усі кошти від їхнього продажу зоозахисники планують витратити на допомогу тваринам.
Непосида й життєлюбка Тайра із нетерпінням чекає нагоди потрапити в залу. Там презентують календар з її світлиною. Тварину евакуювали з Херсона, і відтоді вона мешкає у черкаському притулку. Нових господарів ще не знайшла, тому Тайра і стала однією з моделей календаря. Цю благодійну акцію влаштували зоозахисники та рятувальники, аби знайти безпритульним песикам новий дім.
Тут у нас волонтери продумували на кожній сторіночці фразу. Так, ми відповідали, скажімо так, за зміст, за фотографії, а вони відповідали за зміст. Робота колективна і рятувальників, і волонтерів. Тут взяли участь тринадцять наших рятувальників. На обкладинці позує наша Акванайда, яку ми так само взяли з притулку і показали приклад людям.
Знімкували для календаря ще влітку. Тоді у фотосесії взяли участь п'ятнадцять безпритульних собак. Офіцер Де Ес Ен Ес Дмитро Дзюба фотографувався із Мілкою. Зізнається, доки не роззнайомився як слід із моделлю, робота геть не клеїлась. Та допомогли собачі смаколики.
Ну, по фотографії хочу, можу сказати, що вона задоволена, сподіваюся, цією роботою нашою спільною, що як результат вже є у нас, то це дуже тішить і радіє всередині в душі.
Цуценята з календаря і одна доросла тварина ще до презентації знайшли господарів. Не зупинило нових хазяїв і те, що лапа на трьох лапах. Зооволонтерку Жанну це неабияк тішить, адже таких собак забирають нечасто.
Наша лапа знайшла домівку. От, це собачка, яка має інвалідність, якої немає передньої лапки, на жаль. Тому я ж, як я вже казала, липень буде моїм улюбленим місяцем в цьому році точно. І я дуже сподіваюся, що до кінця року я зможу потім назад гортати цей календар, і всі наші е, зірочки з цього календаря стануть домашніми.
Та мета акції не тільки знайти собакам нову домівку, а й допомогти решті безпритульних тварин. Усі охочі можуть придбати календар за донат від п'ятисот гривень. Ці гроші зооволонтери планують витратити на стерилізацію та лікування мешканців притулків. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває безперервно. Його готова продовжити моя колега Ірина Баглай. Вона вже тут. Я ж бажаю всім нам безпечного дня.
Дякую, колего.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.